Запитання двадцять, блок десять. Користування жилим будинком квартирою, що належить громадянинові. Договір найму жилого приміщення в будинку квартирі, що належить громадянинові. Виселення членів сім'ї власника квартири. Професійна правнича допомога адвоката з цих питань. Відносини щодо використання жилих приміщень у квартирах, будинках приватного житлового фонду регулюються Цивільним кодексом України, а саме положеннями про договір найму оренди житла. Договір найму оренди житла є укладеним, якщо сторони в належній формі досягли згоди з усіх істотних умов про предмет, строк та суму договору. Форма договору найму житла є письмова. Договір найму житла укладається на певний строк, якщо у договорі строк не встановлений, він вважається укладеним на п'ять років. Одностороння зміна розміру плати за користування житлом не допускається. Якщо строк внесення плати не встановлений договором, наймач вносить її щомісяця. Наймач житла має право за згодою інших осіб, які постійно проживають разом з ним, у будь-який час відмовитися від договору найму, письмово попередивши про це наймодавця за три місяці. Наймодавець повинен попередити наймача про розірвання договору не пізніше, ніж за два місяці. У разі розірвання договору найму житла наймач та інші особи, які проживали у помешканні, підлягають виселенню з житла на підставі рішення суду без надання їм іншого житла. Відповідно до статті чотириста п'ятої Цивільного кодексу України, член сім'ї власника житла втрачає право на користування цим житлом у разі відсутності члена, без, е, члена сім'ї без поважних причин понад один рік, якщо інше не встановлено домовленістю між ними і власником житла або законом. До місцевого загального суду може бути пред'явлено позов про визнання особи такою, що втратила право користування житлом.